Це дуже швидко. І за гір гори їдуть мазури, їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки, їдуть, їдуть мазурочки, везуть, везуть два віночки, третій золотий, третій золотий, приїхав вночі, при ясній свічі. Стук, грюк, віконечко, вийди, Галю, на крилечко, стук, грюк, віконечко, вийди, Галю, на крилечко, дай коню води, дай коню води, не можу я встать, коню воду дать. Мені мати приказала, щоб я з паном не стояла, мені мати приказала, щоб я з паном не стояла, матері боюсь, матері боюсь, матері не бійсь, сідай, Галю, віз, сідай, Галю, на колясу, та й поїдем в землю нашу, сідай, Галю, на колясу, та й поїдем в землю нашу, там ми заживем, там ми заживем. Селом їхали, люди питали, ой, що ж за дівчина хороша, чорнобрива, ой, що ж за дівчина хороша, чорнобрива, з паном їхала, з паном їхала.